Samsung M31 має відбиточок пальця, ціна 3,5 тисячі.
Ну, вийшли до що там у вас скільки вроді яблуко,
Ось такий є легкі-легкі потертості, але незначні. Працює телефон досить добре, перевірений, повністю протестований. Тут іде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 присутній, ніяких серйозних коцок чи царапок немає. По екрану теж все окей, чотенький. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. M31 на 12-му Android. 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ пам'ять самого телефону. Так, показую ще камеру. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або інший варіант, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.